Вітаю, друзі, колеги та знайомі! Ви на каналі Про Надра News. Якщо вам цікаво дізнаватися про сучасні досягнення в добувній галузі нашої країни та світу, підписуйтесь на мій канал. Тут я ділюсь з вами найсвіжішими новинами, розповідаю про інновації та технології, а також показую захопливі відео з виробництва. Не пропустіть можливість бути в курсі всього, що відбувається в світі добувної галузі. Підписуйтесь зараз і залишайтеся зі мною. Також не забувайте залишати ваші коментарі. Особисто я відповідаю на них, тож будемо з вами спілкуватися. І до новин. Метінвест знову серед найкращих роботодавців України, але тепер з приставкою «незламний». У Мінстратегпром розширили можливості бронювання працівників ОПК, коли черга добувної галузі. Glencore та Rusal продовжили контракт на постачання алюмінію до 2025 року. Про ці та інші новини у сфері добувної галузі розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю ще раз на моєму каналі. Група Метінвест увійшла до переліку 15 незламних компаній-роботодавців України. За версією видання «Ділової столиці», компанія Метінвест потрапила до списку за максимальні зусилля зі збереження колективів підприємств в умовах безпрецедентних викликів, зокрема втрати значної частини активів та роботи у прифронтових регіонах. В компанії кажуть, що 2022 рік, що приніс вже повномасштабну війну, був найгіршим за всю історію Метінвесту. Це втрата Маріуполя та загибель Азовсталі. Але зараз компанія поступово відновлює обсяги виробництва та активно намагається відновити свій кадровий потенціал. На сьогодні до ЗСУ мобілізовано 8 тисяч співробітників Метінвесту, а до роботи в компанії вже повернулися понад 500 ветеранів. Головне, що ветеранів повертають до повноцінного життя і роботи. Усі бізнес-процеси послідовно адаптуються до їхнього повернення. Компанія і до війни очолювала рейтинги кращого роботодавця. Тут вміють працювати з персоналом. В цьому у Метінвеста дуже великий досвід. Головна мотивація для робітника – можливість навчатися. Зараз у компанії відкрито близько 4 тисячі вакансій. Це величезна цифра дефіциту. Лише у минулому році Метінвест перенавчив та підвищив кваліфікацію 13 тисяч працівників.
Зараз в Україні безробіття уживається з кадровим голодом. Це нові реалії. Значна частина українців шукає роботу, але вони просто фахово не підходять до наявних вакансій. Така ситуація була ще до повномасштабного вторгнення. І проблема лише загострилася з початком масової мобілізації та потужної міграції. Для працівників ОПК розширили можливості бронювання. Тож продовжу болючу кадрову тему у добувній галузі, але тепер в розрізі бронювання підприємствами працівників від мобілізації. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України випустило наказ, який дає компаніям, що працюють на фронт і забезпечують ЗСУ технікою, боєприпасами та іншими необхідними армійцям послуг, зберегти персонал від мобілізації. В наказі, який набув чинності 17 травня, мова йде про доповнення критеріїв, які давали підставу для бронювання від 50% працівників, незалежно від військової облікової спеціальності. Від – це означає всіх працівників. Якщо не вдаватися у подробиці, тепер, якщо компанія відповідає одному з двох критеріїв, це бути виконавцем чи співвиконавцем держконтракту з держзамовником у сфері оборони, просто виробляти військові товари тільки за умови прямих постачань до військових частин. Другий – це отримувати державні гранти на підтримку оборонних інновацій. Але я знову хочу нагадати про катастрофічну ситуацію з кадрами в добувній галузі, де недосконала схема бронювання працівників призводить до того, що професійних кадрів для галузі знайти неможливо. Українці не поспішають заповнювати нові вакансії на великих заводах, бо в них прозорі процедури обліку кадрів, і під мобілізацію можуть потрапити вже нові працівники. Нестача персоналу через мобілізацію б'є по всіх без винятку галузях економіки. Але в добувному секторі вона б'є сильніше. Тут працівнику необхідно мати вузьку кваліфікацію і значний досвід роботи. Інакше просто ніяк. У ОПК є відповідне міністерство. У добувної галузі все складніше. Добувна галузь не підпадає під одне конкретне міністерство. Національна асоціація добувної промисловості України послідовно співпрацює з відповідними органами влади. Ми доносимо, ми звертаємося до органів, що в нас кадровий голод, і він дестабілізує роботу всіх підприємств галузі, адже вони критично недоукомплектовані. Мова може йти навіть про зупинку, адже ці підприємства є містоутворюючими і можуть торкнутися суміжних галузей. І, відповідно, це є ланцюгова реакція на всі процеси без винятку. Тож ми ще раз звертаємося до відповідних міністерств і просимо більше звернути уваги на економікоутворюючу галузь нашої країни. Glencore та Rusal продовжили контракт на постачання алюмінію до 2025 року. Один із найбільших світових сировинних трейдерів, швейцарський Glencore і компанія, що належить російському олігарху Олегу Дерипаске, виробник алюмінію «Rusal», продовжили свій довгостроковий контракт на постачання до наступного року. Контракт Glencore з російським «Rusal», найбільшим у світі виробником алюмінію за межами Китаю, мав закінчитися цього року. Але Glencore юридично зобов'язаний продовжити контракт, оскільки «Rusal» не є прямим об'єктом санкцій Заходу. Минулого місяця лондонська біржа металів заборонила торги російським алюмінієм, міддю і нікелем, що вироблені після 13 квітня, виконуючи положення нових санкцій США та Великої Британії, запроваджених через вторгнення Росії в Україну. Тобто минулого року Glencore закупила у «Русала» близько 459 тисяч тонн за середньою ціною лондонської біржі 2307 доларів за тонну. Як ми бачимо, ефективність антиросійських санкцій досі викликає питання, особливо враховуючи одіозність особи Дерипаски, який увійшов до санкційних списків РНБО в нашій країні і якому належали критично важливі об'єкти добувної галузі. Миколаївський глиноземний завод та Глухівський кварцитний кар'єр. Ці підприємства можна сміливо назвати частинами ланцюга постачання до ВПК країни-агресора. Алюміній використовується у виробництві бойових літаків, БМП та кораблів. Водночас кварцити необхідні для виробництва кремнію, який своєю чергою використовується для виробництва двигунів для оперативно-тактичних ракетних комплексів загарбника. Рішучість та послідовність у введенні західних санкцій є запорукою спільної перемоги над окупантом. Наразі доступ до високомаржинальних ринків Заходу мають російський прокат. Залізна руда, уран, алюміній тощо. Постачання не тільки збагачують бюджет РФ, але й вносять розлад у консолідовану позицію вільного світу щодо врегулювання конфлікту. І ми, як асоціація, просимо, звертаємося до Міністерства закордонних справ, до Єврокомісії, до Європарламенту, до Євроради, до Урсули фон дер Ляєн, абсолютно до всіх вищих керівників цивілізованого світу у Європейському Союзі, для того, щоб припинити будь-яке постачання сировини з Російської Федерації. І в нас є Україна, яка фактично є найближчим логістичним рукавом для Європейського Союзу, і ми багато видів сировини можемо замінити. Тобто, простими словами, нам потрібно замінити будь-яку російську сировину, яка постачається в Європейський Союз, на українську сировину. Адже українська сировина на сьогоднішній день знаходиться на складах, І нам є що запропонувати Європейському Союзу. Дякую, що дивилися випуск. З вами була я, Ксенія Оринчак. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски та залишатися в курсі останніх подій і новин. Ставте лайки, залишайте коментарі та діліться відео з друзями. До нових зустрічей на каналі.